Світ ловив мене, але не спіймав. Ці слова девіз свого життя великий український філософ, педагог та просвітитель Григорій Сковорода волів написати на своїй могилі після смерті. Останні дні свого життя Сковорода провів у Паниванівці у свого друга поміщика Андрія Ковалівського.
Перебуваю у мого Андрія Івановича Ковалівського. Маю моєму чернецтву кращий спочинок, ніж у Великому Бурлуці. Земелька його нагірна, лісами, садами, пагорбами, джерелами прикрашена. На такій місцині я народився під Лубнами. Але найбільшу втіху мені доставляє спокійна келія, де насолоджуюся невестою небесною, возлюбленной от юности лет моя, найсладчайшим органом, священною Біблією. Це ми знаємо ще за кілька років до смерті ці слова Григорія Савича. Потім знаємо, що тут він у квітні, і знову він переповнений щастя, бо він хоче зустрітися зі своїм улюбленим учнем, другом, людиною, яка згодом напише біографію Григорія Сковороди. Він із нашої Іванівки йде в Хотєтове, де зустрічається з Михайлом Ковалинським. І там учень хотів залишити свого друга, свого вчителя. Він залишав йому маєток, але дух покликав Сковороду в дорогу. І Григорій Савич холодної осені вирушає в дорогу. Він іде в рідну, в милу його серцю Україну. А потім Ковалинський зазначить, у Сковороди виникла потреба повернутися в те місце, звідкіля він вийшов. Ото вже тоді він повернув в те місце, де хотів залишитися назавжди.
Григорій Сковорода народився 3 грудня 1722 року в селі Чорнухи Лубенського полку на Полтавщині в сім'ї малоземельного козака. Вчився у дяка, потім в церковно-парафіяльній школі. Маючи чудовий голос, був солістом церковного хору, що разом із винятковими здібностями відкрило йому дорогу до Києво-Могилянської академії. Академія на той момент була центром духовного життя України і за рівнем викладання не поступалася вищим учбовим закладам Європи того часу. Блискуче знання мов, поетики і риторики, античної і нової філософії поєднувалося в Сковороді з неабиякими здібностями в галузі літератури і мистецтва. Він складав вірші і байки, писав музику, співав, грав на різних музичних інструментах.
Потребуючи більшої освіти, Сковорода їде за кордон. Повернувшись, починає учителювати, розробивши свою власну програму «Роздум'я про поезію і руководство к мастерству оной».
Григорій Сковорода пройшов через усі життєві випробування. Випробування славою, випробування розкошами. І ото, коли ми стояли біля могили і бачили отой напис «Мир ловил меня, но не поймал». І дехто говорить, раніше так було прийнято говорити, що це люди сильні світу того. Це ота імператорська влада, і Катерина, і Єлизавета Петрівна. Але це ще і спокуси. Спокуси при дворі Єлизавети Петрівни були надзвичайно великі. По-перше, спокуса навчанням, як уже на те пішло. Григорій Савич вивчає італійську і французьку мову саме у Петербурзі, тому що спів вівся цими мовами. І якщо інші співаки могли російськими літерами італійський текст передати, то для Григорія Савича це було низько. Він, безумовно, володів цими мовами. Він працював у бібліотеках. Сковорода саме в Петербурзі сформувався як філософ, скажімо, в музиці, тому що він пише музику, стає композитором. Він віртуозно грає, він удосконалює своє вміння грати на скрипці, він грає на флейті, на лірі, на органі, на цитрі. Він музикант. Йому Єлизавета присвоює чин придворного уставника. Він міг керувати хором будь-де, в тій же придворній капелі, у будь-якому духовному, навчальному закладі. Але для Сковороди Петербург – це золота клітка. Григорій Савич пише прохання і залишає Петербург.
Слава про Сковороду гриміла світом. Катерина II теж забажала його побачити і через Потьомкіна передала запрошення філософу. Посланець цариці застав Сковороду на краю дороги, де він відпочивав і грав на флейті, а недалеко паслася вівця того господаря, в якого філософ затримався. Почувши запрошення цариці, Сковорода відповів: «Скажіть цариці, що я не покину України, мені дудка й вівця дорожче царського вінця».
До речі, Григорій Савич, перебуваючи в Петербурзі, бачив той момент, коли вона приймала православ'я, тому що у них був, по-перше, спільний учитель Симон Тодорський. У Сковороди він читав німецьку мову, а в Катерини він читав російську. Під його керівництвом вона проказала символ віри. Вона зробила перші кроки на російський престол, і Григорій Савич цей час був у півчій капелі. Відповідно, він бачив коронацію Єлизавети Петрівни, він бачив прийняття православ'я Катериною II. Але для Григорія Сковороди таке життя було неприйнятне. В однієї відмовляється, іншій теж відповідає відмовою такою образною. «Мне моя свирель и овца дороже царского венца». Тобто всі отакі примарні спокуси Григорій Савич відхилив, адже для нього він не заперечив матеріальних благ, але для нього головне було духовність. Оте, що в людини всередині добре, розумне можна було творити, не обов'язково при царському дворі. І тому Григорій Сковорода близький саме людям, серед яких він спілкувався, і серед селян, і серед усієї слобожанської еліти.
З 1759 по 1769 роки Григорій Сковорода працює як викладач поетики і етики в Харківському колегіумі. Через 10 років, остаточно залишивши викладання, Сковорода обирає життя мандрівного філософа.
Ой, сьогодні Харків, <laughs> з одного боку, перша столиця, з іншого боку, він залишається центром освіти, науки і культури. А за часів Григорія Савича це ледь 30 тисяч жителів. Але орацію, молитву до Бога за місто Харків Григорій Савич пише. І знаменно, що він її пише саме в серпні, в той період, коли ми святкуємо День нашого Харкова. Він напише його в цьому будиночку і зазначить, що Харків – це сьоме око Бога, семеро очей у Господа. І ось сьомим, головним, вищим, найкращим є саме Харків. Григорій Савич тут прорікає нашому місту, обласному місту, бути як сонце. Тобто, а сонце у Сковороди – це архетипус, це найвище, це те, до чого повинно прагнути, до світла. Відповідно, таким бачив Григорій Сковорода наш Харків. Для Харкова Григорій Савич – пророк, тому що він вважав, що це місто буде визначним. Григорій Савич вважає, що Харків заснував не якийсь там Харко. Григорій Сковорода пише про те, що це місто Захарія, і святий Захарій прорікає: у Господа семеро очей, берегти їх потрібно, як зіницю. Сьомим оком є місто Захарія, Харків.
Останні роки свого життя Сковорода проведе в Паниванівці. І зараз перейменована на честь видатного філософа Сковородинівка зберігає його сліди – криниця, дуб, посаджений Сковородою, його особисті речі. Сковородинівські місця на Харківщині називають Малою Софіївкою, мальовнича природа яких навіки зачарувала видатного майстра.
І сьогодні всі впевнено говорять, що дух оберігає землі нашої Сковородинівки, тому що ви, пройшовши територію, побачили, у нас дуже багато збережено із тих часів, збережено в достойному вигляді. І, відповідно, ми відчуваємо <laughs> ось такі явища, я ж говорила, у день пам'яті Григорія Савича, коли на наші землі приїздять молодь, студенти, коли хочеться, щоб все було особливе і піднесене, у нас сяє сонце. У нас, коли Сковородинівська весна, у нас сяє сонце. Коли проходять філософські читання, у нас сяє сонце. А коли проводили Сковородинівський ярмарок, коли тут жвава така торгівля йшла, тоді в нас лив дощ. І я пам'ятаю, хтось із журналістів говорить, ось тут хмари ходять по небу, прямо такого надають патетичного ось бачення тому. А це, можливо, просто гнівався Сковорода, що це недостойне заняття для цих земель. А коли тут панує дух, дух розуму, дух свята, коли це танці, коли це співи, от тоді в нас усе дійсно прекрасно.